Привіт! Мене звати Василь Задворний, і сьогодні я зроблю апдейт новин щодо відбудови України. Новин за цей час накопичилося багато, тому я обрав три головні з них. І всі ці три новини об'єднані однією темою – прозорість. Отже, погнали! Новина номер 1. Днями в Офісі президента відбулася зустріч з послами іноземних держав, де була презентована концепція Фонду відновлення України. Діяльність фонду базуватиметься на принципах прозорості та відкритості, і всі його дії будуть видні як громадянам України, так і міжнародній спільноті. Мені, як директору ДП «Prozorro», зрозуміло, чому так важлива прозорість в діяльності. Прозорість дозволяє економити кошти за рахунок підвищення конкуренції на державних закупівлях. Також в державних закупівлях прозорість дозволяє залучати громадськість для контролю, а тим самим боротися з корупцією. Тому і для діяльності фонду відновлення так важливо залучення громадськості і збереження принципів прозорості та відкритості, які є, до речі, наріжними каменями коаліції RISE Ukraine. Новина номер 2. На Закарпатті відбулися прозорі продажі 5 дозволів на розробку родовищ. Очікуваний дохід в бюджет складає більше ніж 9 мільйонів гривень. Як бачимо, прозорість дозволяє не тільки економити кошти, але й залучати нові кошти, знову ж таки за рахунок підвищення конкуренції. Новина номер 3. Міністерство цифрової трансформації та наші колеги з Prozorro Продажі розробляють навчальний курс «Прозорі аукціони. Як купити та продати майно». Це стимулюватиме прозору приватизацію і знову ж таки збільшуватиме кількість коштів, які будуть залучатися до державного бюджету. Це, звичайно, не всі новини. Більше у нас в розсилці. Підписуйтесь, якщо ще не підписалися. А сьогодні з вами був я, Василь Задворний. Відбудуємо Україну разом!